Але вони будуть дуже вдячні. <laughs> Добре. Якщо на шпички, то в'язання дуже добре, його легко пристосувати на апарат Ілізарова. Так, так. Це, мабуть, для того і є. Зараз дуже багато хто в'яже звичайні шкарпетки. От. І виявилася велика потреба в таких високих. У мене є в'язальна машинка. От. І дякувати Богу, що дав нам такі обставини, що є така в'язальна машинка. Чоловік поблагословив купити, бо це дороге задоволення, це не айфон який-небудь. От, і в'яжу ось такі високі шкарпетки для наших одужуючих. От. Ну, зараз літо, зараз їх не питають, але прийде осінь і це поїде у шпиталь. В мене ще в травні їх питали, тож воно весь час потрібно. І мені на машинці легше оту висоту набрати, ніж дівчатам ручками вив'язувати, розумієте. То там півтори-два мотки йде, в залежності від товщини нитки. Півтори-два мотки. А це важко тримати так в руках на вісу тримати і в'язати. Пальчики дуже-дуже болять. От. Ну, а далі зшиваю, обв'язую вже вручну. От. Тож таке. Так. <laughs> Дай Боже здоров'я чоловіку. Дякую, дякую, передам. А вам сили для роботи, мушу бігти. Дякую за підтримку. Хай вас Господь благословить у вашій справі. Надіюся, вас тут побачити ще раз. Дякую. Дякую за ваші добрі слова. Так, добре. Ще три намистинки і завершуємо стрім, друзі. О, як добре, що можна було отримати пораду. Ось для чого інтернет потрібен. Нарешті. <laughs> Нарешті щось хороше.
Так, які вони всі різного розміру, це жахи. Треба й справді сісти їх і як гречку поперебирати. Не знаю, може потім сісти порахувати, скільки треба якої. Тобто це якийсь влаштувати медитативний сеанс, порахувати, скільки треба намистин, подивитися, скільки в мене є якісних намистин, і чи можна з цим впоратися. Ага. О, дуже добре. Ось такий результат маємо на сьогодні. І потім продовжимо іншим стрімом, іншим разом. Всім дякую за увагу, друзі, дякую за підтримку. Мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь.